Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати з вами гребінці, дуже смачні, економні і оригінальні. Якщо вам подобаються бюджетні рецепти, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео та підтримайте мій канал будь-яким коментарем. І розпочинаю я спочатку із тіста, відважила уже борошно, додаю рослинну олію, сіль та буду вливати кип'яток. Це я замішую тісто, яке ідеально підходить для вареників, пельменів або чебуреків. Тому беріть собі на замітку, повністю рецепт із кількістю всіх продуктів ви знайдете в описі під відео. Це найулюбленіше моє тісто, тому я його готую завжди, коли щось ліплю у морозильну камеру або просто готую для своєї сім'ї. Це тісто зазвичай я замішую за хвилин десять, воно не прилипає пізніше ні до рук, ні до столу, тому мені воно подобається найбільше. Виходить дуже еластичне, піддатливе, ідеально з ним працювати. Відправляю його у пакетик і поки відкладаю у сторону. Зараз я розпочала готувати начинку. Тут у мене курячий фарш, ви можете брати і свинину, і телятину, що ви полюбляєте більше. Додала туди мелений чесничок, додаю сіль і це все ретельно перемішую. Тепер буду розкачувати тісто і вирізати кружочки. Це потрібно робити для того, щоб кружочки в нас були одинакової форми, або ми їх будемо з'єднувати між собою. Використовую такий ковпачечок, у мене є, діаметром треба брати трішки більше, ніж звичайна чарка, бо ми ось так будемо з'єднувати тісто і робити подвійну начинку. На одну сторону я викладаю курячий фарш і на іншу тушковану капусту. Як тушила капусту, я не показувала у відео, думаю, кожна господиня знає, як це робиться, тому ділюся з вами тільки самим процесом. Заліплюю я спочатку одну начиночку, потім іншу. Ось так підминаю, вирівнюю, і ось такі гребінці у нас виходять. Викладаю я їх е, таким швом доверху, так ми їх будемо і готувати пізніше, е, тому треба саме ось так їх викладати. Вони оригінально дивляться на тарілці, е, тому не раджу їх викладати на заморозку або на дощечку, на бокову частину, а ось так, як показано саме у відео. Із свого досвіду раджу вам спочатку защіпувати фарш, тому що він набагато важче защіпується після капусти, а ось капусту дуже легко пізніше під'єднати до нашого гребінця.
До речі, із начинками ви можете експериментувати, робити такі гребінці із картоплею, із шкварками, із якоюсь капустою, сиром, можна робити з сиром та вишнями, це вже на що вистачить у вас фантазії. Я роблю зазвичай тільки ось такий варіант, тому що в мене всі в сім'ї полюбляють м'яско, також я намагаюся дітей привчити до капусти, а ось таким чином у мене діти саме почали любити капусту, тому що тут не тільки капуста, а і м'ясо. Ці гребінці я готувала для заморозки, тому відправила їх у морозильну камеру підмерзатися, ну а пізніше вже я їх готувала. Поділюся з вами, як я їх готую саме після заморозки. Якщо вам потрібно приготувати їх відразу, то можете так і робити. Я це роблю після заморозки. На звичайну сковорідку наливаю трішки води, якщо у вас є пароварка, можете користуватися її, але у мене її немає, тому я використовую звичайну сковорідку, заморожені свої гребінці відправляю ось таким чином на сковорідку, додавши туди води перед тим, і буду накривати кришкою, зменшувати вогонь до мінімального, і таким чином вони в мене пропаруються, приготуються. Уже коли розмерзлися гребінці, я трішки їх підсолюю, ще трішки підтушую, і ось така страва у мене виходить. Напишіть мені в коментарях, чи готували ви щось схоже. Ну а на цьому я буду з вами прощатися. До нових відео.